Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Сьогодні 7 лютого, і ви дуже просите подивитися на Порошенка, на цю вугільну справу. Розслідування тривало 2 роки. Досудове розслідування в цій справі передали документи та на ознайомлення захисникам. От. Наразі слідство відкрило стороні захисту доступ до матеріалів досудового розслідування. Після ознайомлення ДБР повинно скерувати обвинувальний акт стосовно Петра Порошенка до суду. Після цього у нього змінюється статус і він стає обвинувачуваним. Крім цього, ДБР повідомило, під арештом, накладеного Печерським райсудом в січні 2022 року, продовжує перебувати низка активів та майна екс-президента. Можете почитати, в чому його звинувачують. Підписали цю справу підозру в 2021 році, що він начебто проводив підривну діяльність проти України в 2014-2015 роках. Спільники йому слідство записало народного депутата Медведчука, Демчишина, ну і так там багато. Да? Усі вони за версією слідства організовували купівлю вугілля на державних шахтах Донецької та Луганських областях у той час, коли ці підприємства фактично перебували під контролем російських найманців та терористичних організацій ДНР та ЛНР. Вугільну справу екс-президента Порошенка начебто залучив Віктор Медведчук. Ну, як стверджують правоохоронці, Порошенко виконував координаційну роль у цій справі, в тому числі впливав на кадрові питання в вищих ешелонах влади, зокрема, йому приписують призначення нового міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина замість Юрія Продана. Ну, давайте дивитися, я відкрила собі фотографію, тут сидить він такий в костюмі. Давайте дивитися. Порошенко. А взагалі, пам'ятаєте, в мене був розклад з приводу подій перед закінченням війни в Україні. Які події будуть передувати? І згадайте, яка подія була однією із, да? Якась велика справа, якесь закінчення або винесення якогось вироку. Тобто, ну, момент, знаєте, розкриття якось дуже голосної, те, що тривало роками. От подивіться, будь ласка, про це карти нам говорили. Не знаю, чи це ця справа, чи ні, але ж ну голосна пора, ну, погодьтеся, да? Давайте глянемо Порошенко.
Порошенко в цій справі <clears throat> з цим обвинуваченням в цьому суді, в цій справі. Дуже самовпевнена людина, дуже самовпевнена людина, але, ви знаєте, все ж таки, оця самовпевненість, вона, так, друзі, щоб ви бачили карти, оця самовпевненість, вона з часом вона все рівно буде змінюватися, все рівно страшно, да? І будуть від нього йти якісь пропозиції для того, щоб вирішити це питання. Взагалі для нього на зараз, це, знаєте, як з однієї сторони, ну, він розумів, що будуть якісь рухи, да, по цій справі, але я так розумію, що не очікував, що такі будуть рухи в цій справі. Щас, друзі. Що буде робити? Ну, дуже самовпевнена людина. Прям це... Щас, зараз. Його дії тепер, да? Що він буде тепер робити? Щас я вам все розкажу. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, якось відповідати грошима він буде точно. Це вже як висновок. Да? Значить, що по цій справі? Карти виходять на нього, знаєте, такі. Людина, яка, в принципі, не очікувала, що... Це, знаєте, як я навіть от не знаю, як сказати, як описати оцей його стан словами: імператриця, верховна жриця, десятка кубків, знаєте, такі віздісущі, та? Тобто є якесь відчуття того, що це може статися взагалі з ким завгодно, тільки не зі мною, типу, ну, це ж я, да? От якесь таке, знаєте, прям зухвальство. Ну, я по картам зараз, мого ставлення, мого відношення до Порошенка в розкладі немає. Будь ласка, його не шукайте і не додумуйте, не докручуйте, тобто свої емоції на це все не перекладайте. Я читаю по тим картам. Буде намагатися домовитися, він буде намагатися якимось чином, чи то через гроші, чи то якось буде вирішувати ці питання. Тим паче, що я розумію, що в нього є якісь зв'язки, тобто є у нього якісь люди, на яких він може покластися, на яких він розраховує в плані свого порятунку за дуже великі гроші. Тобто має надію вирішити це питання для себе на благо. Да? Тобто по десятці кубків, що це все вирішиться і буде все нормально. Причому, <laughs> знову ж таки, по цих картах, да? От по Верховній Жриці, дивіться, які виходять, да? От, отак, да? От по цих картах. Це навіть, знаєте, карти якогось нового відродження, це карти перемоги, коли я знайду вихід, карти одужання, якщо так можна сказати, да? Що всі ці теми, вони вляжуться, питання вирішиться і все буде як раніше, навіть краще. Да? Тобто ось таке в нього є розуміння, от так він думав <clears throat> з приводу цієї справи. Значить, що тепер його чекає? Знову по дев'ятці пентаклів. Тобто тут виходила у нас дев'ятка кубків. Це така, знаєте, самонадіяна людина. Це людина, яка думає, що там щось може відбуватися, типу, мене це не зачепить. Знаєте, отакі, да? Мене це не зачепить, зі мною буде все нормально, переживати я не буду. Але з тим самим, з більш показовим таким, ну, от така поведінка, вона більше показова, тому що все ж таки страх того, що щось може трапитися, да, то, що ти не контролюєш всі процеси навколо себе, страх у нього присутній. Значить, що на зараз? Що чекати по цій справі? Буде намагатися вирішити питання через дуже великі гроші, через своє оточення, да, по дев'ятці пентаклів. Це через оточення, через минулі зв'язки. Тобто буде намагатися затягнути, розтягнути, якось повпливати на всю цю справу. І я не скажу, що вона якось швидко може завершитися, це ще, знаєте, як по помірності, ще буде якась тягамотіна, але для нього виходить вежа через закоханих. Знаєте, якийсь неправильний вибір він все ж таки зробить, і карта вежа, ну, отримає він по голові. Тобто це якесь покарання, щось неочікуване, якась відповідь для нього.
Все ж таки буде. Вежа, карта слідства, да? Тобто це про те, що ти щось таке робив в своєму житті, неправильне робив, не на те ставив, не те обирав, да? Не з тими людьми спілкувався. Тобто неправильні дії приводять до такого результату. По вежі це, ну, щось неочікуване і дуже болюче. Четвірка жезлів виходить. Взагалі, в цілому, четвірка жезлів це інколи показує поруч з вежею, тим паче може показувати на в'язницю або якесь обмеження пересування, от щось таке. Да? Ці карти можуть показувати. Ми зараз подивимося окремо, як буде відповідати, але тут такі карти. Я вам хочу сказати, що розплачуватися якимось чином грошима або своїм майном, як знаєте, заплатити за те, щоб ну, буде намагатися вирішити це питання, і знову ж таки через своїх якихось друзів, да, через людей, які у нього десь, ну, залишилися, або його прихильники, або якось так. Взагалі тут, знаєте, як людина не бачить, зараз покажу вам, не бачить того, що відбувається насправді. Є розуміння того, що він якось, знаєте, от по двійці мечів немає сприйняття реальності. Тобто у нього все добре, для нього все нормально. Шістка жезлів. Знаєте, я, ну, якщо так по картам, да, прямо читати, то я не хочу там знати, що там у вас відбувається, типу, у мене немає проблем, у мене все нормально, тю, ну так я ж, ну, по шестірці жезлів, я ж, типу, переможець, все буде нормально, порішаємо, да, якось так. По двійці мечів він не звертає уваги на справжні проблеми, тобто він багато чого не помічає. І звідти можуть бути дуже такі, знаєте, по шістці жезлів дуже самонадіяні вчинки, і ті вчинки, які можуть привести до поганого результату. Це карта егоїзму, це карта, коли ти, знаєте, як, ну, думаєш, що ти досяг успіху або досягнеш успіху по головам, а насправді все буде тільки гірше. Це про наслідки. Це про наслідки. Це коли людина засліплена собою. Знаєте, такі от засліплена собою, а не помічає, що насправді Давайте глянемо, яка буде відповідь. Ця справа, як вона буде розвиватися для нього, да, для Порошенка. Як вона буде для нього розгортатися, ця справа. <clears throat> І знову дивіться, карта вежа стоїть і імператриця. Тут, ви знаєте, він буде намагатися або перевести якось свої активи, або перевести свої гроші. Можливо, буде звертатися до якоїсь ще сторони. А в мене таке відчуття, що в нього вже щось є, да? Тобто якийсь відход, як це сказати, відхідний план, да? Тобто план Б на випадок того, коли там доведеться десь їхати, або вивозити якесь своє майно, щоб зберегти своє майно. Да? Думає, як це зробити, щоб зберегти своє майно, щоб залишитися при своїх грошах. Або буде вивозити, або десь з кимось говорити про те, щоб хтось, можливо, його виручив, да, по трійці жезлів, десь щось він вже собі приготував. Але ж, друзі, знову вежа на дні колоди. Це що його чекає по цій справі? П'ятірка пентаклів. Це, ну, платити буде. Буде відповідати грошима, ресурсами. Доведеться щось віддати. Доведеться щось віддати за свій спокій. Цікаві карти на дні колоди, да, доведеться розплачуватися за якісь свої діяння. Карта Верховного суду виходить, да, це кармічна карта. Карта логічного кінця. Да, от ти за свій спокій, для того, щоб уникнути покарання, або там, ну, щоб не було такого трагічного кінця, можливо, десь доведеться і заплатити. Поруч з десяткою мечів стоїть карта Верховного суду. Це і про кінець життя в тому числі, причому через трагічний кінець. Тому зараз давайте подивимося, що йому загрожує. Карти такі собі. Так, секундочку, щось тут у мене. Ага, реклама. Ну, давайте глянемо, чи буде він відповідати якось, ну, не грошима, а от якось там сидіти десь, да, чи буде він ув'язнений, чи буде суд. Взагалі, якою буде відповідь? Давайте перепитаємо. Відповідь якою буде для Порошенка в цій справі? Якою буде відповідь у справі?
Слухайте, що йому загрожує зараз? Загрози для нього, для його життя і для його здоров'я. Ну, дивіться, ситуація, яка. Такі собі карти виходять. Ну, по-перше, знову ж таки, як він буде відповідати? Якась буде, по-перше, буде якась пропозиція, да, або він понадіється на якогось короля, понадіється, буде намагатися вирішити питання, ну, я так розумію, ну, якось не те, що полюбовно, да, а використовуючи свої зв'язки. Але, знову ж таки, це по дияволу дуже великі гроші і хибний вибір. Тобто це неправильний вибір. Його дії принесуть йому певне розчарування і принесуть ще якусь загрозу. І от прям по мечах таке відчуття, що, знаєте, як він загострить ситуацію, він, ну, зробить ще гірше. Тобто на нього ще полетять, він буде ще більше відповідати. Да? Тобто він своїми діями піде проти себе. Всі ці дії будуть направлені на те, що вони погіршать ситуацію. Да? А що його чекає? Карта Сонця, карта Вежа і по дев'ятці кубків. Знову ж таки, неспокійне життя, і знову ж карти оці можуть говорити про смерть абсолютно спокійно. Тут, розумієте, яка ситуація? На нього дійсно може готуватися якийсь чи то замах, чи то що. Причому в своєму домі, <clears throat> свій дом, це я маю на увазі його люди, ті, з якими він працював. Тобто десь серед своїх хтось може йому погрожувати. Мені як, ну, карта смерті виходить, да, і рицарь Пентаклів виходить, це якась ситуація з погіршенням здоров'я може бути. Да? Дуже сильне якесь погіршення здоров'я або якийсь стрес, після чого він, ну, буде знаходитися в іншому стані. Смерть дуже рідко показує прямо на саму смерть, але ж якась критична ситуація, якийсь великий стрес, який призведе до зміни свідомості, до зміни сприйняття світу, він все ж таки може з ним відбутися.
Що його чекає взагалі? Не по цій справі, а взагалі. Давайте спитаємо Порошенко. Петро, що тебе <clears throat> чекає взагалі? Найближчий час по життю. Давайте там. Що тебе чекає взагалі? Боже, всі його дії, все, що він не захоче робити, все йде по ілюзіям. Це порожні хлопоти, та? Якщо так сказати, це все порожні хлопоти. Дуже голосні заяви, дуже прям, знаєте, ще щось буде робити, буде намагатися підключати людей, буде робити голосні заяви із серією «а от я ж, а от мене ж», там, да? Ну, тобто, на публіку, да, виступати на публіку, але воно все йде по ілюзіям. Тобто це, знаєте, як, ну, попусту витрачений час і енергія, і сили. Дивіться, карти повторюються. От його чекає не дуже гарний кінець. Тут якийсь може бути на нього замах, дійсно, і він може призвести до і летального ісходу в тому числі. Тобто загроза життю стоїть. Вежа ще, звісно, може, от вежа з рицаря мечів на стан людини інколи ще показує на неврівноважену людину, на людину, у якої проблеми йдуть з головою. Це, знаєте, є такі агресивні люди, які не контролюють себе, не контролюють свої емоції. До цього стану може привести якесь певне розчарування по смерті, да, або може призвести якась дуже стресова нервова ситуація. Ну, це може бути таке. Але все рівно, ну, друзі, загроза життю також стоїть. Ну і це ж можна... Що в нього на зараз? У Порошенка, що в нього на зараз взагалі? От його стан, да? На зараз стан Порошенка на зараз. Карта шута. Нова ситуація для нього, не дуже вигідна ситуація для нього, да? Бажання врятувати себе, бажання знайти вихід і залишитися при своєму. Да? Тобто дуже не хочеться Втрачати нажите непосильним трудом. Кармічна карта. Слухайте, ну, колесо фортуни, це ж карма. Я ж питаю, що в нього зараз, що його чекає, та? Що в нього зараз? Карма, змінюється життя. Всі твої дії до цього, тобто все, що ти робив, ну, до цього тебе призвело. Згадайте, будь ласка, я в 23-му році говорила, і в 24-му на початку говорила, постійно говорю, панство, зверніть, будь ласка, увагу, 24-й рік, рік відповіді, да, тобто кармічних відповідей. Будете відповідати абсолютно всі. Всі, хто зробив щось погане, всі, хто зробив щось хороше, прилітати буде вісточка свише. Так що, друзі, ну, карти... Вийде він з цієї справи не дуже. Знаєте, сам себе перехитрить. Сам себе перехитрить. Знову виходить карта в'язниці. Я не знаю, чи буде це ув'язнення, чи буде просто якийсь вирок, але те, що, ну, щось таке може бути, от дивіться, які карти, да? Імператор і четвірка жезлів. Це не про порятунок. Це не про порятунок. І карта світу, як закінчення чогось, та, закінчення. А давайте прямо і спитаємо, чи буде він в в'язниці. І, мабуть, на тому завершимо розклад, да, бо якось так. Я вже відчуваю. Я вже роблю розклад і вже читаю коментарі. Попереджаю, якщо розкажу вам історію, зараз до розкладу, ну, віддам відповідь на питання і розкажу вам дуже цікаву історію. Значить, чи буде він в в'язниці сидіти, Порошенко, чи буде?
Поїхати взагалі може виїхати з країни, змінити місце проживання. Це може бути як заховатися, можливо, піти на якісь поступки, можливо, від чогось позбутися, але для того, щоб врятувати себе. Дивіться, знову ж таки. Але відповідати буде 100%. По повішеному буде відповідати. Так що, друзі, подивимося, вирок буде якийсь в будь-якому випадку, щось таке неочікуване для нього готується. Мені періодично ж пишуть, що я ж там проплачений таролог, да? Що я людина, яка не знаю, скільки треба мати підписників на каналі, щоб тобі там платили, щоб було цікаво і так далі. Ну, ви ж думаєте, хоча б, ну, проплачений добре. Якби там мільйон, там 200 тисяч, там 500 тисяч, ну ще якось там можна було б подумати. А так же ж, ну добре. Значить, платили мені всі, ну по ваших словах, значить, і Офіс президента, окремо Єрмак, боже, я не знаю, партійці всякі різні, прізвища, на кого я там робила розклади, і вони так само. А на днях мені написали, що тепер мені і Порошенко платить. Я вам хочу <laughs> сказати, що, мабуть, після цього розкладу точно <laughs> не заплатить. Тому ми вже з чоловіком сміємося на тему, що я така всестороння розвинена жінка, знаєте, з усіма вмію домовлятися і всі можуть мені проплатити. Ну так смішно мені було, ну чесне слово. Навіть, знаєте, дійшло вже до того, що є спонсорство в мене на каналі. Ми там, до речі, зі спонсорами поринаємо в таро. Якщо вам буде цікаво, можете приєднуватися від другого рівня спонсорство на каналі. Доволі цікаві ефіри у нас бувають, у нас є своя телеграм-спільнота, ми там спілкуємося, да, на зв'язку, там є практика, да, тобто розбираємо певні розклади. Я на зв'язку з вами постійно, ну, зі спонсорами я маю на увазі. От, і видно на каналі, значить, значки спонсорів, є у мене там значок один є спонсор, такий пан, доволі гарно виглядає, в гарному піджаку. І от одна жіночка пише про те, що подивилася я на ваших спонсорів, каже, є у вас один пан в піджаку, мабуть, не тільки спонсорує, а ще й розповідає, що вам там говорити, вказівки дає, значить. Боже, <laughs> я дуже посміялася, я вам дуже дякую. Ви прям от почуття гумору у вас, ну, що б я без вас робила? Дякую вам велике. От просто Добре, посмійтеся тепер і ви. Кожен же ж судить по-своєму, правда? Кожен судить по-своєму. Якщо для вас це цілком нормально, ну, добре, живіть, живіть так. От, у кожного своя дорога. Бачите, рік який прилітає всім. Тому перед тим, як щось говорити або звинувачувати, або засуджувати людину, будь ласка, подумайте. Обов'язково, що отримаєте ви натомість. Тут дуже важливо взяти на себе відповідальність за свої слова, да, тому що потім не буде винуватий хтось. Да, хтось не буде відповідати. Якщо прилетить, то прилетить конкретно вам. Як і за добро, так і за не дуже. Я вам дуже дякую за підписки, дякую за ваше почуття гумору, дякую за ваші вподобайки, за прекрасні коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.